В Ужгороді презентували літературно-ілюстративну збірку «У війни не дитяче обличчя». В книзі представлені роботи переможців обласного конкурсу літературних творів, образотворчого мистецтва та фоторобіт на тему «Захисники України. Історія та сьогодення». Збірка побачила світ за підтримки Закарпатської військової адміністрації. Рецензентом виступив письменник Михайло Дочинець.
Я міг познайомитися з такими справді откровеннями, такими щирими документами дитячих сердець, дитячих якихось, знаєте, таких збентежених душ, які настільки тонко, настільки мудро, настільки, патріотично відгукуються на ці події, які наша країна переживає. Це є документи нашого дня, тривожного дня, але це є документи якоїсь оптимізму, перемоги, визволення. Це справді дуже гарна подія і дуже прикметна така в наш час вихід цієї книжечки.
Цьогоріч на конкурс подали роботи 162 дітей. У збірці ж зібрали найкращі твори школярів як із Закарпаття, так і внутрішньо переміщених осіб.
Взагалі, це був мій перший такий конкурс. Я раніше ніколи не отримувала нагороди і не брала участь ніколи. Це був лист, я писала захисникам. Там я розповіла про свою евакуацію, побажала їм триматися, побажала, щоб вони поверталися поскоріше додому і підтримала їх.
Я не могла писати про те, як дитина втрачає батьків, тому я написала про дівчину, яка втратила коханого. Війна – це дуже нелегка справа, і діти це дуже добре розуміють. Ми хочемо підтримати дорослих, і поки що ми ще маленькі, тому єдине, що ми можемо зробити, це писати твори, записувати відео і підтримувати дорослих словами. Дуже вдячна всім українським воїнам, які зараз борються за нас і підтримують наше мирне життя.
Кожен із переможців конкурсу отримав диплом, грошову винагороду та солодкий презент. Наклад збірки наразі невеликий – 75 примірників, та якщо буде потреба, його збільшать, зазначили в Закарпатській ОВА.